Це загальноосвітня школа була. Була загальноосвітня школа. Я тут вчилася. Тут вчителі дозволили мені зробити мої перші кроки в науці, бо зараз я працюю в головній астрономічній обсерваторії. Виходить, проведу екскурсію по школі. А тут кабінет інформатики. Був. До всього треба додавати слово «був». Я пам'ятаю, як тут висіла дошка, яка розкладалася, і частина цієї дошки відпала теж на уроці. А це, до речі, двері були. Ходімте, я ще спортзал покажу. Ось можна побачити розклад тренувань. У нас, до речі, дуже багато було різного дозвілля, які для нас проводили наші вчителі і тренери. Це і волейбол, і баскетбол, ось подивіться. Шашки, стрільба. А це спортзал. Тут в нас якраз проходили всі наші тренування. Стрибки через козла. Тут у нас була фізкультура і тут тренування в баскетболу. Першого поверху повністю немає, тому сюди не можна наступати, інакше дошки обваляться. Тому тут треба ходити обережно. До речі, в самому спортзалі теж були якраз, взагалі в школі зробили були капітальні ремонти, поставили всюди пластикові вікна, тут відремонтували все, зробили вбиральні. Ну, це вже якраз коли я випускалася, але суть в тому, що дітям стало вчитись набагато комфортніше, а тепер взагалі цього всього немає, хоча в школі дуже багато дітей вчилося. Ну, у нас було 11 класів, і всі класи були повні. І окремо є ще садочок, і перший клас там в садочку. Та й зараз в селі багато дітей. Нам от розповіли, як діти приходять, отримують тут книги і просто вчаться в онлайні. І мої знайомі всі кажуть, що вони планують сюди повертатися, дехто вже повернувся, люди відбудовують свої будинки. І дуже важливо відбудувати і школу, тому що всі наші вчителі тут, вони працюють зараз, працюють в онлайні, але всі тут дуже любили свою роботу. Я вже щас ридати почну. Всі дуже любили свою роботу, тому що приходили сюди і не просто розповідали свій предмет, а розповідали свій предмет з вогником в очах, коли тобі хотілося потім ще вчитися. Тому в мене неймовірно приємні спогади пов'язані з цим місцем.
Фізика, ну і даху взагалі немає. Розтрощена повністю. Дівчат було трудове навчання, ми вчилися ті всякі прекрасні штуки робити, а хлопці тут табуретки робили. Але в нас і дівчата сюди ходили. А воно це ж спортзал зверху.
Да.